Привіт-привіт! І перш ніж ми перейдемо до розбору цікавих відео, які плануються потім, а це вітряк із Херсону, а це запуск в роботу Деї, а це обв'язка інвертора з цікавими штучками. Знову ж таки, і від Зубра, і від китайців порівняємо особливості і нюанси. Я хочу показати вам дві речі з Аліекспреса, які мені буквально недавно прийшли. Ну як недавно? Одна 2 тижні тому, а одна місяць тому. І я не показував їх вам спеціально до того. Я хотів перевірити, що воно таке і як воно дійсно працює. Точніше, не зовсім так. Камеру я вам показував, тому що я її з вами обирав, але тоді був час акції, і коди були класні, і треба було брати вже. От така от коробочка була Digital Thermal Imaging Camera. І приїжджає вона там всередині в отакому от чохольчику. І це є досить крутий продукт. Зараз продемонструю, що він може, як воно всередині виглядає, що тут є. Значить, інструкції, був кульочок упаковки і шнурочок. До речі, USB Type-C, тобто можна для телефону використати або від телефону навпаки використати для цієї конкретно камери, яка має от такий от вигляд з ремінцем. Виглядає дуже добротно, зібрана дуже акуратно, тобто зауважень якихось до якихось країв, нерівностей чи ще чого в мене немає жодних. Тут є для штатива вхід, так? Тут резиночка, це просто заглушка, там два болтики за нею, а тут зверху на резиночці тут знаходиться вхід для, власне, оцього USB. Можна скидати, кажуть, що і на телефон фотки, я цього ще не робив. Ну, просто в мене задачі такої немає, якби, може, колись це буду робити. Ну, власне, <clears throat> сама камера знаходиться тут з лазерною наводкою. Кнопочка, кнопочки управління вмикання. І давайте ж перевіримо коротко, як воно працює. Вмикається вона. Там насправді є декілька кольорових схем, їх чимало, там чи 18, чи 20. Але от екранчик я вам зараз покажу прямо в живому режимі, і буде чітко видно, наскільки видно різницю температури. От частина моєї голови, частина вікна, наскільки якби гарно воно показує. Так, і натиснувши на оцю кнопочку, якщо не помиляюсь, робиться фотографія. Не бачу я, що там всередині було. Давайте я ж собі натисну. Ага, Save Picture. Тут треба ОК якийсь натиснути. Мабуть, вона його зберегла, потім, скоріш за все, можна подивитися буде на моніторі. Але, бачите, мою мордяку бачить. Тобто тепляк працює так, як повинен працювати, показує чітко те, що повинен показувати. Це одна із кольорових схем, яка є дефолтна, їх можна змінювати. От коли клацаєте на оці от кнопочки, змінюються кольорові показники і режими. Показує він і мінімальну температуру, і максимальну, залежно від того, куди наведеш. Різниця температур якби є, ну, дуже якби такою чіткою, зрозумілою до огляду. До речі, батарейка вже, мабуть, сідає, то я ж трошки бігав, з нею грався, тому, ну, таке.
Девайс цікавий, точно рекомендую, для домашніх потреб вистачить. Отак от. Ціна його абсолютно адекватна, я вважаю. Даю вам посилання на те, де я його купляв і за скільки я його купляв. Тільки нагадую, я купляв в часі акцій, коли діяли коди, копійки і ще куча всього іншого. Зараз акції, наскільки я знаю, немає. Ну, просто треба почекати, коли вона буде. А вона буває там чи раз в місяць, чи якісь крупніші бувають навіть частіше. Тому це таке. Тобто це елемент номер один. І елемент номер два це та штука, яку просто так не покажеш, тому що це шурік, це шуруповерт. І це мій перший шуруповерт з Аліекспреса, і я маю сказати, він найкращий з тих всіх, що в мене були. Попередні всі у мене були куплені тут по місцю, чи в епіцентрі, обидва, здається, якщо не помиляюсь, складно сказати. Ну, вони були звичайні побутові, один відслужив, другий відслужив років 5 чи 6. І другий я вже брав не дешевий, він уже був із, скажімо так, із когорти таких трошки дорожчих. Но, правда, цей вийшов зараз по ціні як дешевий шуруповерт, але по можливостях він просто космос. Просто тут є, як завжди, є до чого приколупатись, а є що і похвалити. Значить, виглядає воно отак. І те, до чого, о боже, падає, те, до чого можна приколупатись, це кейс. Чому? Тому що оця от основа, підкладочка, вона м'яка, вона рветься, ламається, незручно, недобре. І плюс зберігається він тут, не знаю, якщо побачите, щоб ж не впало. Він, от шурік окремо, батарейки окремо, він не стає, не має положення в кейсі, щоб він стояв з батарейкою разом. Я не знаю, добре це чи погано, це так, це факт. От і не зміниш цей момент уже. Тобто, якщо на якесь триваліше зберігання, то просто розділяєте і все. Може, так і треба. Може, тому це спеціально і зробили. Батарейки тут я його обирав за критерієм, щоб була велика батарейка і щоб він був потужний. Паралельно з цим вийшло так, що він в тому числі має функцію удару, яку я, до речі, не використовував і, в принципі, не збираюсь, ну, але вона там типу є. Що я можу сказати про нього? Я ним покористувався якийсь час, збирав я з ним частинку меблів, сверлив і отвори, заганяв саморізи різної довжини і в МДФ, і в ДСП. І тут є цікавий момент. Якщо подивитися на оцю от шкалу, да, оцих от потужностей сили, то максимум 20. І зверніть увагу, на чому він у мене виставлений. На четвірці. Тому що на четвірці прекрасно влізає саморіз, маленький оцей 3,5 або 4 на 16 на 18 в ДСП. Суперово влізає, жодних зауважень, жодних проблем. Чітко це той момент, коли відпрацьовує вже тріщоточка, от коли він вже зайшов повністю, не торчить зверху, нічого, ну от чітко. В МДФ на п'ятерці треба крутити.
І це неймовірно мало, тому що в попередньому, який я вважав сильним, там ця величина була 15-17 із 20 так само. І це дуже багато в різниці в зусиллі, і це реально круто, тому що потім я сверлив отвір десь сверлом десяточкою в металі тройці, да за один прихід. За один прихід підряд жух, і він не нагрівся. Безщітковий двигун просто, якби, не знаю, чи це його перевага, чи ні. Це мене вразило. Ручка реально зручна, тут питань немає. Він важкий, батарея велика, він реально важкий. Я до цього часу ще не уграв жодну. Я не знаю, як її заряджати, тому що я ще не уграв. <laughs> Вона ще до цього часу, він у мене місяць, ну як, якісь роботи виконує, і я її ще не умудрився посадити з заводу зарядженою, так. Патрон тут швидко затисний, але він досить якби інформативний, досить зручний, скажу, з того, що я користувався. І оця кнопочка, що з нею бувають приколи, вона теж не застряє в половинному положенні. Ті, хто знають, ті мене зрозуміють. Тобто тут чітко клац або клац, це швидкість, вибір швидкості 1-2. Ну, але от до цієї кнопочки я можу приколупатися. Вона мені не дуже подобається. Вона оцей от рух особливо. Таке от воно не сильно добре, особливо коли в положенні вперед. Ну що це за фігня? Оце єдиний момент, до якого я можу приколупатись тут. У всьому іншому, для побутових задач кращої машини, ну я і шукати не буду. Тобто я вже його маю, буду ним користуватись далі, я не знаю, скільки років, скільки пощастить. Режим вибору, бачите, є свердло, свердло з ударом, тобто саморіз, та, це шурік, так, свердло і свердло з ударом. Навіть так. Свердлом з ударом не користувався, не можу сказати, що воно таке. Може, колись потім покористуюсь, та і цей. І тут є цікавий момент, коли включаєте батарейку, бачите індикатор батареї, три лампочки до цього часу. Я ж кажу, скільки я роботи не зробив, я не можу його усадити. Тут реально велика літій-іон, зрозуміло. Літій-іон одна з найбільших по розміру, які, в принципі, взагалі бувають. Плюс він підсвіточку має, тобто підсвіточка інтелектуально включається, вмикається, все якби дуже-дуже класно, дуже добре. Даю вам посилання, він явно дешевший, ніж топові Дніпроеми, чи ще там щось таке з того, що я пробував в магазинах так деколи, але він відповідає топовим по рівню. Тобто я вам до чого приколупатися я вже сказав, це оця кнопочка, це кейсик, але ціна в два рази. Знаєте, за ціну в два рази я потерплю той кейс, і я потерплю цю кнопочку. Тому таке. Вам вирішувати, як, що, до чого. Ну, я буду користуватись. Я брав собі, з вами ділюсь просто тому, що вважаю цей продукт адекватним. Тут додаткова фішка така є прикольна. Оцю ручку таку додали, можна отак от зробити. Отак от його вдягнути. Воно відкручується зараз. Можна його так вдягнути, тоді затиснути. Ну, і якщо свердло з ударом, ви з двох рук досить зручно можна крутити. Це таке, знімається дуже швидко, якби дуже просто. Ну, Я думав, воно буде щось таке, а воно вийшло щось таке дуже адекватне. Таке моє враження і така моя думка. Тому з вами і ділюсь. Посилання, як завжди, в описі. Далі пробуйте. Пробуйте, користуйтесь. Не сподобається, завжди можна претензію продавцю виставити, якісь частину грошей повернути, якщо вдасться. Якщо претензія буде обґрунтованою, я не збираюсь нічого в даному випадку повертати, бо мене все повністю влаштовує. Я більше того скажу, навіть бітка, котра одна йде в комплекті, там хрестик просто ПЗ і PH, ну, двостороння, <laughs> вона магнітна. Тобто це хто знає, це зручно. Це реально комфортно, коли саморізики маленькі треба десь крутити в положеннях неясно як, це зручно. Тому так, не поминайте лихом, я показав те, чим користуюсь, все буде добре.